Доброго дня! Вітаємо вас на сайті Dental Forum крапка com крапка U A. Міжнародний стоматологічний форум триватиме з вісімнадцятого по двадцяте травня дві тисячі сімнадцятого року у місті Київ, у виставковому центрі Київ Експо Плаза. Як ви зайдете на сайт, вашу увагу відразу привернуть дві кнопочки «Безкоштовна реєстрація на форум» та «Зареєструватися на конференцію». Почнемо з безкоштовної реєстрації на форум. Перейшовши за посиланням, ви можете отримати безкоштовне відвідування на експозицію форуму. Якщо ви перейдете за кнопочкою «Зареєструватися на конференцію», ви побачите реєстраційну форму, побачите коротку програму та побачите пункти, які потрібно заповнити. Зареєструвавшись на науково-практичну конференцію, ви у межах двадцяти чотирьох годин отримуєте електронний лист на вашу пошту з деталями щодо оплати та участі у науково-практичній конференції. Якщо ми пройдемо далі по сайту, ви побачите загальну інформацію про наш захід. Отже, науково-практична конференція триватиме у рамках Міжнародного стоматологічного форуму вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Це є три дні цікавих лекцій з десятої по вісімнадцяту годину. До вашої уваги ми підготували вісім секцій науково-практичної конференції. Три секції безкоштовні, тому у розділі «Вартість» ви побачите напроти цих секцій пусте поле, де не є вказана ціна. Також ви побачите платні секції з вартістю участі. Платні секції є наступні: стоматологічна імплантація – вартість тисячу гривень, функціональна оклюзія – вартість тисячу гривень, цифрові технології – вартість тисячу гривень, реставраційна стоматологія – вартість дві тисячі гривень та ортодонтія – вартість сімсот п'ятдесят гривень. Також є безкоштовні секції конференції, це є фінансові та правові аспекти стоматологічної практики, естетично-регенеративна стоматологія, технології менеджменту та маркетингу в стоматології. Прошу звернути увагу, що для студентів та інтернів двадцять відсотків знижки на всі платні секції конференції. Ви можете познайомитися з спікерами конференції.
Ви можете перейти до повного списку спікерів. Зверніть увагу, скільки міжнародних спікерів ми запросили для того, щоб вони поділилися своїми знаннями з вами. Також до вашої уваги зірки вітчизняної стоматології. Детальніше про кожного спікера ви можете прочитати у розділі «Спікери». Подивіться, будь ласка, на активне поле вгорі сайту. Ви знову ж таки можете натрапити на реєстрацію, на форум безпосередньо та на конференцію. Ви можете подивитися розділ «Конференція», де вказані спікери, про яких ми вже говорили раніше, та де є програма конференції. Якщо ми пройдемо на програму конференції, ви побачите детальну, поденну, погодинну програму на всі секції конференції. Зверніть, будь ласка, увагу, біля кожної секції є помітка, чи це є безкоштовна секція, чи вона є вартісна. Біля кожної секції вказаний номер конференц-залу, у якому триватиме сама секція. Програма на дев'ятнадцяте травня і на двадцяте травня. Також до вашої уваги майстер-класи, які триватимуть також у рамках форуму. Ви можете познайомитися окремо з спікерами майстер-класів та можете прочитати програму майстер-класів. Програма також є поденна і погодинна. Зверніть увагу, що кожен майстер-клас організовує безпосередньо компанія-ініціатор. І біля кожного майстер-класу є контакти, за якими потрібно звернутися для того, щоб вам надали всю необхідну інформацію, яка вас цікавить. Також ви можете отримати інформацію про форум. Що це за захід, яка його філософія, ідея, чому вам необхідно його відвідати. Також компанії, партнери форуму. Якщо ви представник компанії, до вашої уваги умови участі для компаній.
Якщо ви хочете миттєвий зворотній дзвінок, ви можете заповнити відповідне поле на сайті. Вартість участі. Як ми вже з вами обговорювали раніше, ми презентуємо вам вісім секцій. Три з них безкоштовні, інші платні. Також для вашої зручності контакти. Ви можете побачити контакти для реєстрації на конференцію, контакти щодо участі у форумі для компаній-експонентів, замовити запрошення на виставку. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, телефонуйте нам, пишіть нам листи, і ми радо будемо відповідати на ваші запитання. Чекаємо вас у Києві з вісімнадцятого по двадцяте травня дві тисячі сімнадцятого року.